Питання: які є побочні ефекти цих препаратів?
Побічних ефектів дуже багато, є миттєві і є віддалені наслідки цього препарату, лікування. А що стосується миттєвих, звісно, це буде важкість шлунку, нудота, ну ми ж сповільнюємо моторику шлунково-кишкового тракту, так? Тобто це буде така тошнота, може бути відрижка тухлим, ну такі шлунково-кишкові нюанси. Падає рівень глюкози, падає рівень інсуліну, може бути головний біль, сонливість, якась така втома, відчуття того, що переїли. Ну, це такі найчастіші. Більш серйозні наслідки можуть бути це панкреатит, і більш серйозні наслідки це жовчокам'яна хвороба при неправильному використанні цієї групи препарату. Також можуть бути алергічні реакції. Ну, а віддалені наслідки подивимося років через 10-15.
<laughs> Як воно працює? Хто взагалі має право з лікарів виписувати пацієнтам препарати цієї групи?